Так, ми продовжуємо наш проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І також я радий вітати нашу гостю, яка сьогодні у нас у студії. Ми будемо говорити про YouTube, про YouTube-вечірку. Це Цвітана Козир. Цвітана Козир, не Світлана. Блогерка та YouTube-експертка. Вітаю, Цвітану. Хочу сказати Світлана. <laughs> Вітаю вас.
Все нормально.
Дякую, що прийшли до нас.
Дякую вам за запрошення. Вітаю, дорогі слухачі.
Ми сьогодні будемо говорити про YouTube. Так, це така платформа, ну, я навіть не знаю, як її назвати. Ну, потужна, популярна, відома. І спочатку давайте поговоримо про той захід, який вже відбудеться втретє у Вінниці. Це YouTube-вечірка.
Угу.
Для чого ви її організовуєте? І що значить YouTube-вечірка взагалі?
<laughs> Так. Дякую за запитання. Це третя вже ютуб-вечірка в Україні, але вона проходить у Вінниці. У Вінниці, тому що я сама тут живу і хочу, щоб в наше місто приїжджало багато різних цікавих, успішних блогерів, щоб вони ділилися досвідом з вінничанами та гостями вечірки, щоб надихали людей на створення ютуб-каналів, тому що...
І щоб Вінниця стала YouTube-столицею України.
О, як ви підготувалися!
Світу. <laughs> Ні, це експромт.
<laughs> Насправді, в мене є місія, я рік назад про неї сказала, що хочу це місто зробити столицею YouTube. Ще не маючи тоді ідеї, як я це буду робити, тобто просто собі я так вирішила, знаєте. Ось, а потім якось весною прийшла в голову ідея зробити захід великий, присвячений YouTube. Я проаналізувала, що в Україні таких заходів не було. І думаю, класно, в мене ще є шанс перший організувати такий захід. Два попередніх заходи були дуже успішні, і ось вже в суботу пройде 10 лютого третя YouTube-вечірка.
Ви, певно, вивчали ринок, так? Ви вивчали найбільш блогерські міста України. Ну, я не думаю, що Вінниця в трійці в цьому списку.
100% ні. Звісно, Київ, Харків, особливо до війни, був дуже популярним таким блогерським містом, Одеса, ну, взагалі всі великі міста, і Львів, і Дніпропетров, ну, зараз Дніпро, пробачте.
Дніпро. Угу.
Так, але Вінниця, ну, була дуже нерозвинена по Ютубу, але з появою мене у місті, так нескромно трошечки <laughs> скажу, що просто я можу впевнено сказати, що відкрила Ютуб багатьом вінничанам, тому що в мене вже є багато клієнтів, які в мене брали консультації, приходили в моє навчання, приходили на вечірки, надихались і створювали самі ютуб-канали. Тому так, в Вінниці вже багато блогерів, і я впевнена, що вона вже столиця Ютуб справжня <laughs> в Україні.
Цвітана Козир, блогерка та ютуб-експертка на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. Це проект «Інсайт». Ми говоримо про як створити власний канал і говоримо про всі, <clears throat> ну не про всі, тому що про всі це дуже довго, дуже довго можна говорити, про різноманітні такі хитрощі, які допоможуть розвинути власний канал в YouTube. Так, Цвітана, давайте тоді повернемось до нашої розмови. Дивіться, Часто, і я так думав до вчорашнього дня, тому що коли я почав дивитись ваш канал, так, я побачив, що я неправильно думав. Я думав, що для того, щоб почати робити власний канал, щоб стати блогером, щоб почати ставати блогером, потрібно закупити дорогу апаратуру, потрібно <clears throat> максимально досконально підготуватись технічно, і тоді вже працювати над пошуком якогось контенту.
Мгм.
Як починати?
Мгм.
Багато новачків є, початківців, багато є людей, які хочуть стати блогерами та хочуть щось цікаве розповідати світу. З чого починаємо?
Ну так, це величезна проблема, тому що дійсно всі думають, що для створення каналу потрібні великі кошти, дороге обладнання, світло, штативи, звук і так далі.
Команда.
Команда, да, монтажер, <laughs> експерт по фотошопу, який буде робити гарні обкладинки. Ну, насправді все набагато простіше. Тут можна до цього питання підходити по-різному. Я поділюсь, як я, наприклад, зробила.
Угу.
Я просто придбала навчання по Ютубу в людини, яка мала величезні досягнення, 20 мільйонів підписників. Це був чоловік, сам українець, який виїхав в Америку, і мене надихнули його особисті результати. Я думаю, клас, він, значить, мене навчить так само, тому що він зробив результат. Тобто це було єдине моє велике вкладання коштів в навчання. Ну, я могла і не проходити навчання, почитати в Ютубі, там, да, є ж багато різних експертів, різних каналів.
Ну, ви потратили більше часу просто на це.
Да, я потратила би більше часу, у мене воно було б все якось розмите, мені треба було б самі робити цю вижимку інформації, і я вирішила заплатити кошти, до того ж в мене буде підтримка від людини, яка навчає на курсі, і це, звісно, дуже важливо, тому що можна читати багато чого.
Угу.
Коли ти робиш це практично, з'являється куча різних питань. Коли я придбала навчання, я більше нічого не купувала, штатив купила за 1300 гривень. Це такі кошти, які може дозволити кожен.
І телефон у вас був.
Телефон у мене був на той час з середнього сегменту, не супер якийсь там дорогий, саме нової моделі.
Угу.
Ось мені його вистачило для початку. На цьому телефоні я зробила мільйон підписників на своїх розважальних відео. Мені потрібен був на той час просто телефон і штатив.
За який період мільйон?
За 2 роки я зробила на двох каналах, це загальну кількість підписників. Да, це був розважальний контент, англомовний, він популярний, він на широку аудиторію, там швидко можна зібрати всі показники для монетизації, і мільйон підписників, і в мене зараз 2 срібних кнопки. І дуже гарний там можна мати дохід, тому що іноземна аудиторія, іноземна реклама і так далі. Ось, але, наприклад, коли я вже створила через 3 роки свій експертний YouTube-канал про YouTube, звісно, я вже до цього питання підійшла по-іншому. Я орендувала красиву студію, така як ваша.
Я найняла професійного відеографа, який мені виставив світло, звук, суфлер і ще багато чого для того, щоб дійсно була красива картинка. Але мої розважальні канали мені приносили дохід і приносять зараз, і ці кошти я вже вкладаю в свій експертний канал. Тому, в принципі, якщо людина прям просто хоче створити канал і заробляти на цьому виключно з монетизації, то можна створити розважальні відео. Навіть в мене є марафон по YouTube, який коштує 2000 гривень, можна пройти, це теж сума, яку можна собі дозволити.
Ну, ні.
Не можна, так? <laughs>
Розважальні відео, я маю на увазі, ви створювали розважальні відео із собою, ну, за участі себе.
Так, я там знімаюся, да, я із своїм сином, да, різні YouTube Shorts, зараз дуже популярні короткі вертикальні відео, і все.
Угу.
І от я, в принципі, навіть на таких п'ятиденних марафонах даю багато інформації, яку можна пройти, освоїти, і це, ну, точно сума, яку може дозволити собі кожен. І дійсно там зібрана вся класна лаконічна інформація. Ось.
Можна я запитаю?
Так, звісно.
Дякую.
<laughs>
Я для себе, так, ну, раніше, коли тільки блогери розпочинали бути блогерами, так, я для себе думав, що, бачите, ви продовжуєте працювати, як от наскільки відрізняється, так, коли людина не блогер, так, у нас в ефірі, і коли людина блогер, вона ходить по студії, вона постійно себе пише, вона таким чином контент свій продвигає, так, можна так сказати.
Так. Угу. Звісно, да, я щас просуваю свій інстаграм ще активно, да, тому, <laughs> друзі, я тут просто знімаю все, що відбувається за лаштунками.
Ми в ефірі на різних платформах, так, ми в ефірі на різних платформах. Цвітана, скажіть, будь ласка, я раніше вважав, що людина, яка створює контент, вона має бути експертом.
<laughs>
І наскільки експертність важлива під час створення контенту для YouTube?
От, це дуже хороше питання ви підняли, тому що я вам розказала переважно про розважальний контент, але є ще експертний контент.
Так.
От в нас є, наприклад, в Вінниці адвокатеса чудова Жанна Грушко, вона взяла в мене консультацію і створила свій YouTube-канал, каналу ще немає року, в неї вже більше ніж 15 тисяч підписників. Вона через свій YouTube-канал продає свої консультації, вже має монетизацію на каналі. Ну і я думаю, що найближчим часом в неї вже з'являться перші рекламні інтеграції. Тому що канал росте, і чим більше, відповідно, підписників, коментарів, активніша аудиторія, тим легше, да, вже тоді привабити на свій канал ще й рекламодавців різних.
Угу.
Це круто, коли експерти створюють свої україномовні YouTube-канали, тому що зараз багато ніш вільних, незайнятих, багато було російськомовного контенту. Після повномасштабного вторгнення вся ситуація повністю змінилась, і ще більше і більше крутих експертів, такі як Жанна, заходять в YouTube і починають ділитися своєю інформацією. І я закликаю всіх експертів це робити, тому що дійсно інформації не вистачає. Ту інформацію, яку ви можете надавати безкоштовно, Ну, вона адвокат, вона має там свідоцтво про те, що вона має право займатися такою діяльністю, але ви можете. Ну, в мене ж немає свідоцтва, що я експерт по Ютубу.
Угу, угу.
За мене говорять мої досягнення, да, на Ютубі, власні, моїх клієнтів. Але якщо ви знайдете свою класну аудиторію на Ютубі, а вона є і вона вас чекає, тому що, як я кажу, контенту мало класного, то тільки чудово буде, і ви можете показувати, відкривати свою експертність через свій YouTube канал, через свої горизонтальні та вертикальні відео.
Ну, правильно, якщо у когось 15 тисяч, це значить всі 15 тисяч не можуть і на вас підписатися.
Цільової. Так, це от взяти, наприклад, випадок Жанни, то це 15 тисяч її потенційних клієнтів. Можливо, не всі одразу куплять консультацію, але з часом це люди, які прийдуть до неї на послугу, а в неї є і онлайн, і не тільки.
Відійдемо від експертності.
Так.
Якщо молодь, так, школярі, студенти, так, хочуть створити свій YouTube канал, на що їм звернути увагу? Розважального зараз, в принципі, багато, ну його багато ніколи не буває, розважальне завжди потрібно, завжди цікаво, так, і завжди знаходить відгук в аудиторії.
Угу.
Але на що б ви порадили молоді?
Молоді я би порадила б звернути увагу на різний розважальний контент. Чому? Тому що він дійсно не вимагає вкладень, а в молоді зазвичай це студенти, учні старших класів, да? Вони або тільки ті, хто почали про свою, да, трудову діяльність, в них ще немає супер там великих заробітних плат. Ось, то почати з розважального контенту. Це може бути як україномовний розважальний контент, різні скетчі, пранки, щось таке подібне, якісь веселі відео, де ви можете з друзями зніматися, от як багато там Влад Шевченко, там в Тіктокі, наприклад, дуже популярний, Даша Кубік, там і ще багато інших.
Угу.
Антон Мурафа, о, у нас прямий ефір тут, <laughs> свій теж в Інстаграм.
Супер. Привіт. <laughs>
<laughs> Ой, ці блогери, вони такі. Ось, він не вимагає багато часу, і ви можете поєднувати і з навчанням, і з роботою, і не вимагає коштів, як я сказала. І це дійсно класний, якісний таке дозвілля, де ви можете разом проводити час. Там, не в телефонах, не зрозуміло де, а от дійсно працюючи, тому що рано чи пізно, якщо ви будете робити класний, якісний контент, ви зможете його монетизувати, заробляти на цьому дуже гарні кошти.
Ну, щоб робити класний, якісний контент, я кажу, як телевізійник і радійник зі стажем, так, потрібна команда, потрібна класна, якісна техніка, потрібен час.
Так. Угу.
Тобто це не зробиться так, просто я йду і під час своєї прогулянки зробив контент. Ну, хоча це теж можна зробити так. Це вже інший рівень, коли ти
Це інший рівень, да, але почати можна з мінімуму, да, навіть з телефону, ну, в кожного зараз, да, з молоді, студента навіть є Я думаю, навіть кращий телефон, ніж в мене, коли я починала.
почати з такого легкого.
І його навіть повністю достатньо для того, щоб знімати саме YouTube Shorts і монтувати в будь-якій програмі для монтажу з телефону. Там навіть може це бути не самий складний монтаж, просто там прискорення, сповільнення, вирізати якісь невдалі фрагменти. Ну і насправді там зробити веселі цікаві відео. Молодь дуже зараз прогресивна, вони вже знають, я думаю, більше, ніж я, хоча я на Ютубі вже 4 роки. І повністю можуть освоїти, навіть не треба ноутбука, можна з телефону це все робити.
Ну,
Тому я думаю.
знають більше, ніж я. Це точно. Цвітана Козир, блогерка та ютуб-експертка на радіо «Місто над Бугом» в проєкті «Інсайт».
<laughs>
І в мене наступне питання до вас. Скажіть, будь ласка, ну, контент зробили, контент залили, а як його просувати?
Ну, перше, що потрібно зробити, це йти в межах однієї ніші. Тобто, якщо у вас розважальний контент, ми не знімаємо там кулінарію, спорт, мотивацію і так далі.
Угу.
Це вже залишається розважальний контент. Для того, щоб YouTube вивчив вашу аудиторію, зрозумів, ага, цій аудиторії цікавий саме розважальний контент. І він буде ще більше і більше аудиторії вас показувати. Наступне, що ви маєте зробити, це публікувати контент регулярно. Я думаю, вже кожен, мабуть, чув про регулярність контенту на Ютубі.
Так.
Я думаю, що будь-яка соціальна мережа любить, коли, да, в лапках, <laughs> коли автор контенту публікує контент регулярно. Чим регулярніше ви це робите, наприклад, кожен день, через день, і, відповідно, чим більше контенту, тим швидше будуть результати. Третє – це обирати цікаві ідеї для відео, які будуть відрізнятися між собою. Ви можете самі придумувати. Зараз популярний дуже чат GPT, да, де можна шукати різні ідеї, він зараз багато чого може зробити для вас. Використовуйте штучний інтелект, як тільки можна, навіть в монтажі зараз можна використовувати. Аналізуйте конкурентів, що роблять вони, це нормально в Ютубі, це абсолютно нормально підглядати за конкурентами, що вони роблять, і робити щось подібне, але ви все одно зробите це по-своєму і, можливо, навіть краще, і у вас це зайде краще.
Намагатися бути краще.
Да, ну і слідкувати за трендами, тому що постійно з'являються тренди. От зараз тренд буде День закоханих, да, по всьому світі, так само і в Україні.
Угу. Угу.
Знімайте якісь веселі, милі відео, типу, якщо це навіть будуть розважальні відео, щось про любов, не знаю, якісь історії цікаві, да, додавайте сердечка, щоб одразу асоціація виникала, що це День Святого Валентина. Прописуйте метадані День Святого Валентина або Happy Valentine's Day, там, ну і так далі. Ось, і я думаю, що мінімум цього вже вам буде достатньо для просування на Ютубі.
Угу. Цвітана Козир, блогерка та ютуб-експертка на радіо «Місто над Бугом» в проєкті «Інсайт». Чи можна співпрацювати з іншими блогерами для того, щоб покращувати свою сторінку?
Так, звісно, це обов'язково потрібно робити.
Колаборація, колаба, як вона називається?
Да, це дуже класно. В кожного YouTube-каналу є в описі профілю або в описі відео пошта для співпраці. Ви можете абсолютно спокійно їм писати, пропонувати спільні ідеї. Ну, звісно, круто буде, якщо це в рамках однієї ніші. Якщо це кулінарія, два кулінарних канали можуть зняти якийсь спільний проект, спільно готувати щось по-своєму. Головне, щоб одне і те ж саме відео не публікувати на два канали.
Це заборонено Ютубом. Тобто ви маєте два окремих відео зробити, перемонтувати, переробити їх повністю, відмічати канал один одного через таку цю собачку, як вона там у нас правильно <laughs> називається.
Угу.
А, оця, да, така?
Так.
Да, равлик, да.
Равлик.
І ну, може бути багато різних варіантів. І додавати посилання в опис профілю цих відео, так, посилання каналів цих і так далі. Ви змішуєте таким чином свою аудиторію і відкриваєте. Ну, це в Ютубі взагалі це дуже круто, дружити зі своїми конкурентами, робити спільні відео. Там немає такої конкуренції, це навіть і конкурент, таке гучне слово.
Угу.
Ми всі друзі на Ютубі, і це класно, що ми можемо от взаємодіяти між собою. Багато блогерів в різних соціальних мережах об'єднуються, і це теж для нас такий сигнал про те, що треба теж так робити. Якщо вони це роблять, значить, це дає результати.
Ну і часто можна побачити, що з блогерами фотографуються, обіймаються, тому що вони популярні, можливо, зараз популярніші за політиків.
<laughs> Це так, і вони інфлюенсери справжні, так.
Угу.
Лідери думок.
Давайте про Вінницю, так, повернемось знову від такого широкого Ютуба, повертаємось до Вінниці.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, що вінничанам, от ви вивчаєте ринок, ви дивитесь, ви стежите за трендами, що вінничанам може бути цікаво? Я говорю для початківців, так, ну я не знаю, чи я стану блогером, але для тих, хто хоче, що вінничанам може бути цікаво?
Угу. Так.
От є конкретна якась вінницька прив'язка?
Ой, це дуже хороше питання.
От є прив'язки до регіонів, до міст, до якихось таких локацій?
Треба подумати. В принципі, <laughs> у нас можна багато чого робити.
Подумайте.
От дуже прикольний хлопець, друзі, хто мене тут в інстаграмі дивиться, в коментарях напишіть, він підходить до всіх, задає там. От давайте так, Ніколас Карма от в Львові зробив, дуже прикольно, да, скільки коштує ваш лук? І він зробив це прямо в центрі міста, зробив це супер, мега цікаво, круто, і до нього, ну хто вже тільки не приїжджав, щоб він запитав, скільки коштує ваш лук.
Так.
В нас теж є класний хлопець, такий світленький, високий, друзі, я не пам'ятаю, як його звати. Він теж підходить до гостей, задає їм різні запитання, а чи не проти ви познайомитися з дівчиною? Ну, є в мене такі підозри, що то актори, насправді, типу, а що це не пересічні, але теоретично, ну, це дуже прикольно. Я, до речі, на нього не підписана, але часто натрапляю на його відео, і це мені дуже подобається. І це на фоні башні, і видно одразу, що це Вінниця.
Угу.
В нас є біля універмагу чудове місце I Love Вінниця, да, де можна знімати різні такі прикольні відео. Як Ніколас Карман знайшов от свою фішку, можеш знайти будь-яку свою, ну, запитувати в гостей. В нас є Вітя Замрій, якого я обожнюю просто, який зробив цю фішку, де він їсть, да, в різних закладах, ділиться своїми враженнями. Чому, Вітя, чому ти ще не на Ютубі? <laughs>
Їсть, якраз в нього пора обіду.
Ти їсиш чи що?
Я дякую.
<laughs> Да.
І ми вийшли до того, що треба мати свою фішку. От коли в тебе буде якась особливість впізнавана, що саме ти будеш впізнаваний, то ти маєш шанс на популярність.
Так.
Я дякую вам, дякую, що знайшли час, що ви долучили свою аудиторію до перегляду нашого ефіру.
100% так.
Цвітана Козир, блогерка та ютуб-експертка, була у нас на проєкті «Інсайт». А проєкт «Інсайт» наразі завершується. Дякую всім, що за увагу. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.